Всім привіт! Мене звуть Юля, і я абсолютно шалена жінка. Значить, зараз я вам показую кількість коробок, які мені приїхали буквально за 2 дні. Звичайно, що я замовила їх трохи заздалегідь, але якось так сталося, що нова пошта обробила їх буквально за 2 дні. І обробила їх всі, тому у нас з вами сьогодні прям мега розпаковка. Я намагаюся знайти місце на своєму б'юті-столику, який і так максимально завалений б'юті-продуктами і всілякою різною косметикою, для того, щоб почати вам показувати, що ж тут приїхало. І так, ми з вами розпочнемо з самої малюсінької коробочки. Це в нас коробка від BoxyCharm. І ви могли б подумати, що за масіпусінький BoxyCharm тобі приїхав, але насправді я просто замовила трохи косметики в свій магазин. Так, у мене є свій б'юті-магазинчик, де я і моя хороша подружка продаємо косметику, і ми намагаємося знаходити щось за дуже приємними цінами, щоб вам було це вигідніше купувати. І я вирішила спробувати один цікавий бренд. Коротше, замовила його на BoxyCharm. Так от, перша наша коробусічка – це продукти для губ. І у нас тут Fenty Beauty, три ось таких от бальзамчики для губ від Rare Beauty. До речі, я собі теж такий замовила, так що чекайте скоро огляд взагалі на бренд Rare Beauty. І три блиски від Rare Beauty. Як бачите, вони всі три також різних кольорів. Я вам на своїх покажу, що як воно взагалі виглядає. А оці товари, деякі з них йдуть в магазин, деякі з них для мене. І так, ось це такий блиск від Rare Beauty. Я собі замовила такий самий, там є в такому відтінку. І ось така помадка. Якщо чесно, я в захваті від бренду Rare Beauty. Ой, я навіть не можу передати словами, як я їх люблю і обожнюю. Коротше, якщо хочете купити ці продукти за адекватною ціною в Україні, welcome to my магазин. Так, пішла за наступною коробкою. Значить, коробочка раз. Думаєте, вона одна? А ні, їх дві. І так, значить, це дві коробки продуктів від бренду Maven Beauty. Ну що ж, давайте відкривати і дивитись, що в мене є. Значить, у мене є, по-перше, ось такий крутий хайлайтер. Далі в мене є раз, два, три, чотири палітри тіней. Ну, як ви розумієте, це все не мені. У мене є рум'яна одні, в іншій коробці лежать ще інші. Також я замовила таку саму базу під тіні, як у мене вона вже є. На що я замовила? Така в магазин, бо дуже хочеться, щоб ви мали змогу познайомитись з цими брендами. В мене є ось така база під тіні. Далі в мене Є рум'яни від бренду Maven. В мене також був хайлайтер, але він просто для мене трошки затемний, тому я його планую продати. В мене є тіні від бренду Maven, вони просто десь далеко лежать, я не можу їх дістати. В мене є цілий огляд на цей бренд, в мене є помада від цього бренду. І я в захваті абсолютно від всіх штук, які я вам тільки що назвала. Значить, я купила 3-4 помади. Насправді їх було більше, просто дещо я вже відклала, бо дівчата це замовили. Значить, я купила 4 помади. Щоб ви розуміли, цей бренд – це просто щось неймовірне, бо це американський бюджетний бренд, але їх пакування – це ну просто така любов, що не передати словами. Просто подивіться. Подивіться, це магнітна упаковка, це кольори, які просто зводять тебе з розуму, дійсно. Щось просто неймовірне. База під тіні трохи в іншому відтінку, аби була варіативність вибору. І також ще хайлайтер і рум'яна. Коротше, це все ви можете придбати в магазині. Да, по суті, тільки що була реклама мого магазину і того, що ви взагалі можете там придбати. Але так само це для мене така розпаковочка, щоб показати, що взагалі є. І давайте ще закінчимо з третьою коробкою. Я вам покажу, що там ще для магазину. Особисто мені супер цікаво таке розпаковувати. Я сподіваюся, що вам також цікаво дивитися, що ж я купила в магазин, а не тільки собі. Якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо ж ні, ну тоді буду розпаковувати сама собі і радіти сама собою. Бо виявилось, що для мене розпаковки продуктів для магазину не менш захоплюючі, ніж для самої себе. Навіть коли ти розумієш, що люди інші будуть цим користуватись, але ти знаєш, що цей продукт дуже класний, то я не знаю, мене це дуже захоплює. Я от реально прям в захваті, коли все розпаковую, дивлюсь на це. О, я не знаю, я дуже кайфую, особливо коли його багато-багато-багато. Так, далі в нас буде ще одна коробка. Це вже така більш важкенька, якщо чесно. І це я також замовила дещо в магазин, як я вам вже і сказала. Але не все. Одна штучка тут для мене. І я її приберегла, щоб ми з вами відкрили її разом. Я спеціально її не відкривала. І так, значить, що я замовила в магазин? З цікавих штучок. По-перше, я замовила ось такі палітри від Marc Jacobs. І що б ви не думали, що ми вас обманюємо. Ось моя така сама, така сама. І я, якщо чесно, дуже навіть її люблю. Вона тут не дуже сильно юзана, бо вона в мене просто з'явилася не так давно. Я не так давно її забрала сюди з Харкова. Але я її дуже люблю. Вона дуже смачно пахне, в неї дуже вдалі відтінки.
Ви знаєте, така от реально, коли кажуть, що це важкий люкс, повірте мені, це важкий люкс. Далі трошки Наташі Денони, бо я дуже люблю цей бренд, і я знаю, що не одна така. Значить, у нас є палітра Джубайлі, я не знаю, як це прочитати, вибачте. До речі, вона в мене була, і вона дуже навіть класна, але я просто такою не користуюсь. Далі, палітра від Наташі Денона Glow. Чого палітра? Це хайлайтер. Ось такий гарний, дуже-дуже. У мене, до речі, багато продуктів для обличчя від Наташі Денони, і я дуже люблю цей бренд, прям максимально. І ось ця малюська, це вже, якщо мені не зраджує пам'ять, буде дуо. Тобто там будуть рум'яна і хайлайтер. Це така от крихітка, дивіться, яка гарна просто. І в нас тут всередині ось такі кремові рум'яна і хайлайтер. Такий золотистий в сухій формулі. Дуже класно виглядає, дуже він гарний просто. Щось неймовірне. У мене є такі двійки від Наташі, у мене дуже багато насправді продуктів від цього бренду, і я дуже його люблю. І як ви розумієте, це все я теж придбала для магазину. А що я придбала собі, це ось. Я щось дуже сильно вперлась по бренду Rare Beauty. Я вважаю, що в них просто неймовірні упаковки, і в них дуже класна косметика. І мені, якщо чесно, супер сильно хочеться спробувати все, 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 абсолютно все. І я давно хотіла оцей пак. Це реально пак, бо у нас тут, щоб ви розуміли, от в цьому кейсі має бути пудра. Ну, його, звісно, з собою носити в сумці не дуже зручно. Так, значить, тут пудра. Якщо... Чекайте, а це не пудра. А, це типу... Чекайте, мене що, обманули? Я нічого не розумію. Я думала, що це пудра, а це просто паф. Ну, тобто спонж, щоб прибирати жирний блиск. Щось я дуже засмучена. Коротше, я чекала, що тут буде пудра. Ой, добре. Окей, я така дурочка, я реально чекала, що тут буде пудра, і мені хочеться плакати, але я буду триматися. Ну добре, в мене є матуючі серветки, 100 штук, але я могла їх купити типу за 20 гривень. Я сподіваюся, що вона робить щось ну таке магічне, що просто, бо я реально читала і думала, що там буде пудра. Ну, пудра. Знаєте, так путь-путь-путь і припудрився, а якщо ні, то типу нащо мені ця штука? Я спочатку протестую, якщо воно класне, я куплю його в магазин, якщо ні, Rare Beauty, вибач, дарма хвалила реально цей бренд, але Все інше мені від них подобається. Я, блін, дуже засмучена, але давайте мене нарешті порадуємо і відкриємо останній боксик. Зараз я вернусь. Ху, ледь дістала стара бабка. Коротше, сюрпризу не буде. Це бокс Trendmood. Ну, в плані сюрпризу не буде. Якщо ви знаєте, що там має бути всередині, то, типу, у мене буде те саме, що й у всіх, як не дивно. Якщо чесно, це мій перший бокс Trendmood, і я його купила суто заради тіней від Дайне... Що сьогодні у мене з ротом? Від Danessa Myricks. От реально суто заради них. І там є така штучка, яку я дуже вже хочу спробувати. Але поки що тримаюся. Так, перше мені потрапила ось така величезна коробка від бренду Strivectin. Це, коротше, нічний крем з ретинолом зволожуючий. Класно, дуже навіть знадобиться, тому, типу, я була дуже рада, коли я його побачила, що він буде там. Ставлю плюсик, буду точно користуватися. Потім від бренду Kinship мені потрапляється гіалуронова кислота, якщо я не помиляюсь. Та, це якийсь серум. Ну, коротше, також доглядовий продукт. Це серум. Також, наскільки я розумію, нічний. Ну, та, тут якісь гіалуронова кислота, екстракт полуниці і ще якийсь кавовий екстракт. Дуже навіть класно, також обов'язково спробую. Цікаво буде на себе помазюкати. Далі. Ну, в нас знову догляд. Це вибілюючий крем з церамідами, зволожуючий. Ну, тобто, грубо кажучи, ти його можеш використовувати вранці, ретинол ввечері, типу, все окей в цьому плані. Далі це мініатюрка, ну, або тестер праймеру від Sephora, що дуже навіть приємно, чого б ні. Потім штучка, яка мене трохи здивувала, це, значить, антисептик. Давайте відкриємо його разом. В нього таке пакування, ніби, знаєте, це якийсь дорогий парфум відносно. Ну, виглядає прикольно. Написано, що він зволожуючий. До речі, пахне теж непогано. Прикольно, мені попався лимон лайм. Щось таке, правда? Лимон лайм шприц. Можливо, я неправильно переводжу, але вибачте мене, у мене сьогодні важкий день, я вже втомилася, у мене вже, ну, нічого нема в голові, я скажу чесно. Дуже навіть прикольно. Я перевіряю, чи нічого не забула внизу. Дуже, насправді, навіть прикольно, такий, ну, непоганий, симпатичний. Якщо він був, знаєте, якийсь ще refillable, тобто можна було винути рефіл, знову покласти, було б класно, бо класне пакування, все дуже зручно. Я ще, звичайно, погуглю, може його можна, знаєте, так винути, ставити новий, але поки що так не виглядає. Прикольний, класний і дуже зручний формат. Далі є ось така штучка, і до нього йде пензлик.
Дивіться, який прикольний. Значить, в мене тут просто що мене дивує, що тут пензель і ось такий шпатільочок. Тобто ти можеш зачесати ті брови або набрати, що дуже зручно, бо це прозорий такий гель для брів, але він, ну я вже порвала упакування, молодець. Коротше, це ось в такій баночці, бачите, гель для брів. Дуже прикольна штука, якщо ви любите собі якось брови оформлювати, щоб вони у вас, знаєте, прям стояли, або любите клей для брів, щось такого формату. Дуже навіть прикольно. У мене є такий від Анастасії Beverly Hills, але він такий, типу, трохи сяючий, а ось тут написано, що він матовий. Якщо я не помиляюсь, я десь читала, що він дає матовий фініш. Дуже цікаво спробувати. Так, і останнє. Значить, по-перше, я дістаю аплікатор. Написано, що це хром-аплікатор, щоб ви розуміли, це абсолютно силіконовий ось такий аплікатор, що мене дуже радує. Це буде дуже зручно мити і, по ідеї, воно буде дуже класно наносити, бо я думала, що це буде знову фетр, знаєте, такий дешевий. Фу. Тут навіть є інструкція: press, swirl і swipe. Далі дістаю два матових Color Fix. Це така формула, яку можна застосовувати губи, я не знаю, губи, щоки, очі, хоч купайтесь в ньому. Це, коротше, два ось таких малючки. У мене колір шоколад і Desert Rose. Все дуже класно, я їх теж хотіла спробувати, але взагалі зірка цього всього, реально ледь не єдина причина, чому в мене з'явився цей бокс, це ось це. Називається Pressed Chrome Flakes. Коротше, це якась нова формула у Danessa Myricks. Мультихроми, якщо я не помиляюсь. О, господи, я ну знову, ну чому воно так важко відкривається? То за що мені це все? Я ще й голодна. Коротше, гляньте на упаковку. Я вже буду плакати від того, як же ж це гарно. Просто відкриваємо далі. І тут на нас чекає. Дивіться. Дивіться. Тільки не на упаковку, а на рефіл. Я думаю, що вам зараз майже нічого не видно, він для вас фіолетовий, але бачите, він переливається в зелений. Типу, як розблокувати магію, грубо кажучи? Треба тицнуть, тобто піднести, натиснути і тап-тап-тап. Ну, <laughs> коротше, доторкнутися, грубо кажучи. Тобто, поки воно в такому стані, ну, просто думаю, чи вам покаже, нічого вам не покаже, не буде видно. Поки воно, знаєте, таке не тронете, то воно не буде так сильно сяяти, але як тільки ми зробимо оці всі штучки, тобто як тільки я почну його щось там лапцяти, то я вже, по ідеї, маю побачити, який він мультихромний. На свочах в неї виглядає як щось Ну, я не знаю, нема слів, що описати, як то гарно виглядає. Але обов'язково буду робити огляд на це все, бо мені дуже цікаво то вже спробувати. Але я не буду псувати собі вам враження, тому окремо обов'язково зроблю відео з першим враженням, бо я багато косметики собі новенької купила. І хочеться зробити разом з вами перше враження, подивитись, що воно і як. Я думаю, що такий формат вам також буде цікавий. Нагадую вам, що можна підписатися не тільки на мій магазинчик, а ще й на мій особистий інстаграм і також на мій тікток. Ще не забувайте, будь ласка, підписатися на цей канал і поставити мені вподобайку за всі мої старання. Дуже чекаю ваших коментарів, як вам взагалі розпаковки в магазин і чи треба таке робити. Дуже дякую вам за перегляд, що провели зі мною ці чудові, скільки-то там, скільки вийде на монтажі хвилин. Також дуже дякую вам за коментарі і взагалі за ваші перегляди і активність на цьому відео або під цим відео. Я не знаю, в мене вже одні думки тільки про смажену картоплю, яку я зараз буду їсти. До речі, якщо ви зараз їсте, бажаю вам смачного. Пішла їсти і я на цьому на сьогодні все. Ще раз дякую вам за перегляд і побігла їсти свою смажену картопельку. Па-па!